Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши ку ар-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги блискучу пудру для нігтів. Голографічні блискітки для нігтів у шестикутній формі ідеально підходять для додавання блиску будь-якому манікюру. Змішана палітра кольорів включає різноманітні відтінки, які додають виміру та глибини будь-якому дизайну нігтів. Вони легко наносяться та їх можна використовувати з лаком, гелем або акрилом. Завдяки своїй універсальності їх також можна використовувати для боді-арту. Пропонуємо до вашої уваги неоновий лак для нігтів. Даний лак забезпечує довготривалий та стійкий до відколів манікюр. Він простий у нанесенні та доступний у різноманітних кольорах та покриттях. Лак висихає під ультрафіолетовою або світлодіодною лампою та зберігається до трьох тижнів, не сколюючись та не вицвітаючи. Гель-лак ідеально підходить для тих, хто любить нарощувати нігті вдома та хоче отримати салонний результат. Він є ідеальним вибором для довготривалого та красивого манікюру. Пропонуємо до вашої уваги насадку на манікюрний фрезер. Дані фрези – це чудова річ для майстрів або початківців. Набір містить сім різних алмазних свердл, які ідеально підходять для педикюру та манікюру. Вони виготовлені з високоякісних матеріалів, що забезпечує їх міцність та довговічність. Незалежно від того, чи є ви професійним манікюрним майстром, чи тільки починаєте свою справу, ці алмазні свердла для нігтів будуть зручним та практичним інструментом. Вони ідеально підходять для формування, шліфування та полірування нігтів. Пропонуємо до вашої уваги акрилову щітку для нігтів.
Даний набір із десяти акрилових щіток ідеально підходить як для професійних, так і для домашніх майстрів. Представлені в різних розмірах та кольорах. Вони виготовлені з м'яких синтетичних волокон, які дбайливо впливають на нігті та кутикулу. Ці акрилові щітки відмінно підходять для видалення пилу та сміття, а також для створення складних малюнків та візерунків на нігтях. Їх легко тримати в руках, тому вони забезпечують точний контроль під час застосування. Пропонуємо до вашої уваги блискітки для нігтів. Голографічні блискітки для нігтів у шестикутній формі ідеально підходять для додавання блиску будь-якому манікюру. Змішана палітра кольорів включає різноманітні відтінки, які додають виміру та глибини будь-якому дизайну нігтів. Вони легко наносяться та їх можна використовувати з лаком, гелем або акрилом. Завдяки своїй універсальності їх також можна використовувати для боді-арту. Пропонуємо до вашої уваги прикраси для манікюру. Набір кристалів для нігтів включає золоті, срібні, прозорі та кольорові стрази. Вони зберігаються в зручній коробочці, що полегшує їх упорядкування. Набір універсальний та може використовуватися для різних випадків – від повсякденної прогулянки до особливих заходів. Різноманітні кольори та форми пропонують широкий спектр можливостей дизайну, дозволяючи вам підійти творчо до свого нейл-арту. Завдяки плоскій формі будуть надійно триматися на нігтях.
Пропонуємо до вашої уваги дісней наліпки для нігтів. Дані стікери – це чудовий вибір для тих, хто хоче додати унікального дизайну своїм нігтям. До набору входять стікери з різноманітними малюнками. Ці прикраси для нігтів легко наносити та знімати, ідеально підходять як для початківців, так і для професіоналів. Їх можна використовувати як з лаком, так і гелем для нігтів. За допомогою цих стікерів ви зможете створювати приголомшливі та унікальні малюнки. Вони точно додадуть родзинки до будь-якого образу. Пропонуємо до вашої уваги прикраси для нігтів. Дані прикраси зі сплаву включають в себе шість невеликих футлярів різних форм та розмірів. Вони містять металеві шпильки, ланцюжки, каблучки та пряжки. Вони зберігаються в зручній коробочці, що полегшує їх упорядкування. Набір універсальний та може використовуватися для різних випадків, від повсякденної прогулянки до особливих заходів. Різноманітні кольори та форми пропонують широкий спектр можливостей дизайну, дозволяючи вам підійти творчо до свого нейл-арту. Завдяки плоскій формі будуть надійно триматися на нігтях. Пропонуємо до вашої уваги манікюрну палітру для нігтів. Палітра лаків є важливим інструментом для професіоналів нейл-арту та початківців. У набір входить п'ятдесят прозорих тіпс. Палітру дуже легко зняти та знову прикріпити до кінчиків нігтів, що дає змогу зручно практикуватися та відображати кольори та малюнки нейл-арту. Її також можна використовувати для змішування та поєднання кольорів. Це необхідний аксесуар для тих, хто хоче вдосконалити свої навички в манікюрній справі.